По факту Україна готова на комплекс поступок, сформульованих таким чином, щоб це не означало перетину наших червоних ліній. І залишилося два питання невирішених. Перше питання – це, власне, якщо ми неохоче, м'яко кажучи, вийдемо з Донбасу, з решти Донецької області, яку ми контролюємо, то чи як зробити так, хто гарантує, що Путін туди просто не зайде і не поставив всіх перед фактом?
Ось хто?
Нагадаю всім історію. А?
Хто гарантує? Це в мене питання.
От, ну хто? Сполучені Штати, звісно, Європа тут, на Європу тут мало розрахунку конкретно в цьому питанні. Європа важлива, але конкретно в цьому питанні зупинити, точніше, гарантувати, що Путін не зайде, може тільки Трамп.
Але як?
І
Вони що, військових дадуть? Чи ми вийшли, там голе поле. І росіяни такі чик-чик-чик і зайшли. І що, їх потім Штати будуть викидати?
не так от в тому то і справа, що не будуть. Ось в цьому ж заковика. І у нас є, нагадаю всім, досвід Мінських угод і Дебальцева. Коли 15 лютого домовилися, намалювали лінію в Мінську в результаті безсонної ночі, що Дебальцево буде на нашому боці. В той час якраз точилися бої за Дебальцево, і всю ніч реально Путін розказував, дзвонив своїм військовим і казав: <clears throat> Дебальцево моє, малюйте лінію таким чином, щоб місто було на моєму боці. А Порошенко дзвонив своїм генералам, і ті йому казали: ні, Дебальцево наше, малюйте лінію, щоб воно було по наш бік. І зрештою намалювали лінію в інтерес, так, як Україна хотіла, Дебальцево залишилось по нашому боці. І мало настати припинення вогню. Але по факту припинення вогню настало чи 18 чи 19 лютого, після того, як росіяни захопили Дебальцево, а ми з нього вийшли. І то припинення вогню було, ну, м'яко кажучи, крихке, бо там постійно ще пострілювали. Не в тій, звісно, інтенсивності, як до цього, але пострілювали. Тому у нас є така травма, у нас є такий урок. Я гадаю, що наша делегація цю історію розказувала американцям, це моя здогадка. Принаймні це було б логічно. І ми ставимо логічне запитання. Так, а от він зайде і скаже: ну все, тепер я вас всіх ставлю перед фактом, що я все забрав. Ви ж не кинете війська, щоб туди, щоб звільнити ці території від росіян. Ось це перше запитання. Як запобігти цьому сценарію? Ну і друге запитання, коли Росія, коли Україна, Європа і американці погодяться щодо параметрів угоди, А там будуть низка речей прописані таким чином, ну, з того, що я розумію, що це якби формально буде виконання вимог Путіна, а номінально ніяке не виконання. Тобто, так, просто фіговий листочок, яким Путіну дозволять прикритися. Тоді запитання, а чи сприйме Росія таку угоду взагалі? І ось на ці два запитання в переговорах відповіді немає. І, відповідно, все підвисло.
Ну, а давай пофантазуємо, бо я, наприклад, ну, перекладаючи на прості такі приклади, не розумію.
Кажи.
Ось, наприклад, в нас є хата, і ми боїмось їхати, наприклад, з хати, бо знаємо, що зайдуть злодії і все знищать чи почнуть тут жити. Ми вернемося, тут вже 20 людей живе. Але до нас приходить, наприклад, охоронна компанія «Аякс» і каже: не бійтеся, бо поки вас не буде, ми вашу хату будемо берегти. І якщо якісь і як нам їм вірити? Вони кажуть, якщо якісь злодії прийдуть, то приїдуть наші охоронці зі зброєю і їх звідти викинуть і викличуть поліцію. Окей, ми вам віримо, давайте пробувати. А якщо вони просто кажуть, ви їдьте, ми там понаглядаємо, то в чому прикол? Тобто, яка має бути відповідь? Це тільки військові чи як? Ну, непонятно.
Ну, так ось в цьому і прикол. Ні, військових не буде. Ну, не буде миротворців, не буде там американських військ, які зайдуть замість наших військ. Але насамперед, що може зробити? Тільки Трамп може сказати Путіну, точніше на пальцях показати Путіну, які конкретні наслідки для нього настануть, якщо він туди зайде. Наприклад, якщо Україна виходить, а ти туди заходиш, я даю Україні томагавки і дозволяю шмаляти ними по Москві, умовно кажучи. Ну, що тоді це реальний інструмент стримування. І саме от в цьому ж зараз і проблема. Ми, якби на це запитання була відповідь, то ми б зараз це з тобою не обговорювали. По-житейськи твій приклад абсолютно правильний. Але є перемога. Всі ж постійно шукають гарні новини. Є гарні новини, судячи з того, що ми чуємо, Америка погодилася на те, що ті гарантії безпеки, які вона надасть Україні, будуть ратифіковані Конгресом. Я, чесно кажучи, вважаю, що це більша новина, ніж новина про те, що будуть гарантії на кшталт статті 5 НАТО. Бо на кшталт це, знаєш, як Пообіцяти одружитися, а потім замість офіційного цього свідоцтва про шлюб на серветці поставити два підписи і сказати: ну це те саме, це на кшталт свідоцтва про одруження. Україна давно, за всі роки нашої незалежності, скільки ми не просили юридично обов'язкові гарантії нашої безпеки, нам їх ніхто не давав. Тому якщо Трамп дійсно на це погодився, це велике досягнення України, велике досягнення Зеленського, і це серйозний момент, поворотний, бо навіть якщо зараз цього не станеться, з якихось причин не домовились, але в принципі той факт, що Америка нарешті заявила, що вона готова це робити, це потім і з Трампом, і з майбутніми адміністраціями буде серйозним аргументом, щоб цю штуку дотиснути. Ось це дуже важливо. Але не треба плекати ніяких надій про те, що приїдуть якісь інші військові і почнуть нас тут воювати за нас проти злих росіян.
Ну, так, ну, не переконав.
Що, навіть історія про шлюб не переконала?
Ні, бо дія не записана на наступний рік поки що, тому з двох боків непереконливо. Гаразд, тут зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але є питання в наступному. Як ти думаєш, про що свідчить те, що росіяни вже офіційно ротом Пєскова відмовились від перемир'я на Різдво, про яке вчора говорив Мерц?
Та ні, ну цього слід було очікувати. Вони не хочуть. Зараз ситуація на полі бою на їхню користь. І, звісно, вони не хочуть зупинятися, не зрозумівши, заради чого вони це роблять. Так само, як і ми відмовляємося виходити з частини Донецької області, не розуміючи, ну, якби, що нам за це буде і навіщо нам це робити. Тут все зрозуміло. Ніяких просто тимчасових гуманітарних припинень вогню вони робити не будуть. Я ще раз хочу, до речі, наголосити, що виходити з тієї частини Донецької області, яку ми все ще контролюємо, це супер просто надважкий крок, надважке рішення. Але пояснити його українському суспільству можна буде лише якщо переконати його, що на цю територію не зайдуть росіяни. Плюс вихід же військової влади не означає вихід цивільної влади. Оце дуже важливий момент. Тобто цивільна влада залишиться українська і повністю суверенітет, повний суверенітет на цій території має зберегтися.
Угу.
Ну, принаймні, така логіка. Але росіяни, вони ж не цього, що прагнуть. Це ми прагнемо припинення вогню, а Путіна логіка дуже проста.
Він так вважає, не факт, що так буде, але він вважає, що, умовно кажучи, до кінця наступного року він забере решту Донецької області. І Трамп теж так вважає. Тому Путін каже: не хочете чекати кінця наступного року, тоді я хочу забрати Донецьку область повністю в переговорах. Але це нам не підходить. І отут все вперлося. Тому от зараз і лунають, що коли це було? В суботу. В суботу були повідомлення із США, із Німеччини, що є угода, ми в кроці від угоди. А я їм всім написав і відповів тим, хто дзвонив, що можна 99% узгодити, можна весь шлях пройти, а потім зупинитися, не зробивши останній крок, тому що останнє питання не буде вирішено. І от ми зараз приблизно в тому стані. Тому я не вважаю, що ми прям на порозі угоди, але однозначно, я вже це казав, по-моєму, на Ютубі, що ще ніколи з початку вторгнення перемовини не були дійсно такими серйозними, як вони зараз. Дасть Бог, вдасться домовитися, ну, будемо тоді бачити реальне припинення вогню. Якщо не вдасться, ну що ж, тоді все залишиться як є, і будемо далі.
А ось в мене таке питання. Ми останні кілька днів, ну, взагалі на межі такої енергетичної катастрофи супер сильною, бо там, наприклад, моя родина в Одесі, взагалі там в Одесі нічого нема, ні світла, ні води вже четвертий день, але в міжнародній повістці я цього не бачу. Ну, тобто останнім часом нас енергетику просто майже вже знищили. В Києві теж, ну, всі, хто живуть в великих містах, знають, в центрі, на півдні, на сході, що все дуже-дуже погано. Як партнери нам можуть допомогти? Ми просимо тільки про мир, ми вже не просимо про тактичну допомогу.
Ну як, вони нам в попередні зими допомагали тим, що масово гнали сюди, з усього світу збирали і присилали нам трансформатори, запчастини для енергомережі. Сьогодні ступінь руйнувань вже така, що постачання трансформаторів ситуацію не врятує. Для того, щоб стабілізувати ситуацію в енергетиці, потрібно як мінімум припинити удари з повітря. Припинити удари з повітря, так зване повітряне перемир'я, можна лише обопільно. Тобто ми не стріляємо по ним, вони не стріляють по нас. Але сьогодні, хоча нас тішать відео і фото там з російських НПЗ, які палають, ну, але об'єктивно у них все одно світло є і бензин є на заправках. Труднощі є з цим, але це лише тимчасові труднощі. А у нас з світлом системні труднощі. Ми були зараз в Кременчуці, в Дніпрі, та, ну, скрізь, просто скрізь, багатогодинні відключення. І ситуація зараз доведена до того стану, коли де ти щойно почнеш щось відновлювати, вони одразу туди знову шмаляють і розбивають те, що ти намагаєшся відновити. Тому тут зараз ситуація пан або пропав, в тому сенсі, що якщо не буде домовленості, якщо не припиняться повітряні удари і вогонь загалом, ну що ж, отак і будемо, на жаль, зимувати. Велика, велика витримка буде потрібна, щоб пройти, але Господь нас любить, тому сніг з вечора випав, зранку розтанув, плюс 4 от сьогодні в Києві. Жити, ну, це набагато краще, м'яко кажучи, якби були морози. Український народ сильний, ми витримаємо це, і родини, і весь народ. Але зараз ось такий момент, що досягнуто великого результату, наскільки ми розуміємо, є готовність американців дати юридично сильні гарантії, але не досягнуто фінального результату, не вирішено дві проблеми. Як зробити так, щоб росіяни не зайшли? І друге питання, як зробити так, щоб зрештою Путін пішов на поступки і відмовився від своєї цілі досягнути 100% результату в Україні, на який він розраховує. Він то на початку війни у нього був інший, у нього були інші уявлення про 100% результат. Він хотів повністю підкорити Україну. Сьогодні його 100% результат виглядає набагато скромніше, але не менш криваво і болісно. Тому треба стежити за новинами, але я дуже раджу всім сфокусуватися от тільки на цих, ну, двох питаннях, бо від них все залежить зараз.